Доброго дня! Мене звати Данило, я з України і зараз працюю в організації «Хочу допомогти біженцям» в Ризі в інформаційному пункті і щодня відповідаю на запитання українців про життя у Латвії. Це моє третє відео і тема нашої третьої зустрічі – інформаційні ресурси та недержавні організації. У цьому відео я хочу поближче познайомити вас з ресурсами, на яких можна шукати інформацію, та розповісти про найактивніші недержавні організації у Латвії. Отож, почнемо. Отже, перше, з чого я хотів розпочати, де шукати інформацію в інтернеті. Перша та найголовніша сторінка – це україна латвія точка ком. Цей сайт створено як єдину інформаційну сторінку про допомогу, яка надається українцям в Латвії. У ньому міститься завжди перевірена та актуальна інформація. Я разом із колегами постійно слідкуємо за оновленням інформації та вносимо зміни на сторінку. Сайт Україна Латвія містить інформацію в таких категоріях. Ви можете бачити категорії на екрані. Моя порада для кожного з глядачів – ознайомитися з кожною категорією повністю, адже тоді ви будете зорієнтовані у кожному аспекті допомоги українцям у Латвії. І навіть якщо ви не змогли знайти відповідь або інформацію на ваше запитання, ви можете залишити його нам через кнопку зворотнього зв'язку «Мені потрібна допомога». Тоді з вами зв'яжуться особисто. Другим найкориснішим сайтом я вважаю сторінку «Карта допомоги». Карта допомоги – це карта гуманітарної допомоги, якщо вам потрібен одяг, продукти, харчування, товари для дітей тощо. З першого дня роботи сайт постійно оновлюється та наповнюється все більшим об'ємом інформації. Сьогодні на сайті не лише можна знайти організації, які надають практичну допомогу з пошуку речей першої необхідності або їжі, а й відшукати для себе інформацію про уроки латиської мови або інтеграційні заходи. Я приверну вашу увагу, зокрема, до категорії «Інтеграційні заходи». Встановивши цей фільтр, ви можете отримати інформацію про заходи, які можете відвідати, аби поспілкуватися і познайомитися з іншими людьми. Особисто я рекомендую всім знайти час і відвідати кілька таких заходів, оскільки це допоможе вам краще освоїтися в Латвії.
До речі, якщо вам цікаво ознайомитися з Латвією та дізнатися інформацію про неї, моя порада – переглянути короткі інтеграційні відео про Латвію, її устрій, закони, вірування, історію, культуру, спадщину та природу. Наступним сайтом, з яким я рекомендую ознайомитись, це майасбеглієм точка ел ве. майасбеглієм точка ел ве – це платформа для пошуку житла, де в розділі «Поради та рекомендації» можна знайти корисну інформацію про оренду житла в Латвії. Особливо корисними порадами для людей, які не мають досвіду оренди житла, будуть фінансова допомога українцям в оренді квартири, буклет «Практичний посібник з оренди житла», матеріал про те, як розпізнати та запобігти ризикам торгівлі людьми під час пошуку житла, а також приклад договору оренди житла, підготовлений спільно з латвійськими юристами та складений з дотриманням усіх норм. А зараз я хотів би запросити вас приєднатися до групи у Фейсбуці та сторінки організації «Хочу допомогти біженцям». Група у Фейсбук призначена для обміну інформацією між місцевими та українцями. Головною перевагою нашої групи є те, що вона є закритою і постійно контролюється адміністраторами. Тому, якщо ви розмістите своє повідомлення або питання в нашій групі, ви можете розраховувати на кваліфіковану відповідь і допомогу. На сторінці у Facebook ви можете оперативно стежити за подіями, що відбуваються в Латвії, які впливають на життя біженців, а також за іншими новинами та подіями. Надалі давайте поговоримо про сектор недержавних організацій, що це таке та як це працює. Упродовж розмови розглянемо найактивніших представників сектору. Перше питання – що таке неурядові організації? Неурядові організації – це добровільні самоврядні органи або організації, створені для досягнення своїх цілей на підтримку групи людей, а не для отримання прибутку. Після повномасштабного вторгнення в Україну представники неурядового сектору Латвії одразу ж задумалися про допомогу Україні та українському народу. Неурядові організації допомагають з харчуванням, соціалізацією та інтеграцією, вирішенням побутових проблем, одягом та предметами першої необхідності, вивченням латиської мови, юридичними консультаціями, організацією дозвілля для дорослих і дітей. А зараз розглянемо питання, які неурядові організації підтримують українців та Україну.
Перш за все, я хотів би розповісти про організацію, в якій я працюю.
«Хочу допомогти біженцям» – це рух, який з дві тисячі п'ятнадцятого року надає негайну допомогу шукачам притулку за допомогою волонтерів. Завдяки ньому в Ризі працює інформаційний пункт недержавних організацій, а також веб-сайти україна латвія крапка ком та карта допомоги крапка ел ве. До речі, лише за минулий рік сайт Україна-Латвія відвідали майже півмільйона лю-, разів. Ми також допомагаємо школярам з комп'ютерною технікою, подарувавши двісті шість комп'ютерів у дві тисячі двадцять третьому році. За ініціативи нашої організації разом з Альянсом активних сеньорів Риги ми створили Українсько-латвійський клуб пенсіонерів, де літні люди спілкуються, проводять зустрічі, грають в настільні ігри, відвідують музеї та беруть участь в екскурсіях, а також влаштовують пікніки в нашому громадському саду на Луцовсалі в Ризі. Влітку в нашому саду проходять різноманітні заходи, такі як психологічні тренінги для жінок, ігри для дітей та культурні вечори тощо. Ми також організовуємо інтеграційний захід «Жива бібліотека», де українці та латвійці обмінюються історіями та досвідом, навчаються новим навичкам на майстер-класах та разом досліджують українську та латвійську культуру. За підтримки організації «Хочу допомогти біженцям» було організовано два мітинги на підтримку України та українського народу. Це все – це лише частина від загальної роботи руху «Хочу допомогти біженцям». Тому детально ознайомитися з діяльністю організації за дві тисячі двадцять третій рік та дізнатися більше про нашу роботу ви можете на нашій головній сторінці Gribu palīdzēt bēgļiem пункт ел ве та в наших соціальних мережах. Організація «Хочу допомогти біженцям» і надалі планує підтримувати українців та Україну, адже лише разом ми можемо.
Я приведу в приклад лише деякі з організацій, з якими ми тісно співпрацюємо. Перша організація – Tavi draugi або Твої друзі. Твої друзі, або краще сказати Ventspils п'ятдесят, адже багато людей знають цю організацію за її місцезнаходженням, створили волонтерський хаб. У цьому хабі, який створили волонтери, ви можете знайти різноманітні речі, які вам потрібні, а саме одяг, взуття або інші предмети побуту, отримати допомогу з їжею, ви відлити окопні свічки для Збройних сил України, допомогти волонтерам з сортуванням та відправкою речей в Україну, відвідати майстер-класи у творчій вітальні, пограти в настільні ігри або гарно провести час. Другою організацією є Common Ground. Common Ground – це організація, яка створила простір для творчих подій та зустрічей. Третя організація, про яку хотілося розповісти, це Caritas Латвія. Caritas Латвія – це релігійна організація, заснована у дві тисячі четвертому році єпископською конференцією Римо-католицької церкви Латвії.
Ця організація відома багатьом завдяки затишному денному центрі «Дім Святої Родини». Центр завжди має насичену програму заходів та діяльності. Щомісяця координатори центру публікують розклад заходів в соціальних мережах. Товариство також має молодіжний центр за адресою вулиця Ояра Вациша, шість дріб чотири. Аби приєднатися до безкоштовних занять у центрі, необхідно попередньо зареєструватися. Актуальний розклад, новини та інформація про те, як дістатися центру, є у телеграм-каналі молодіжного центру. А також щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о тринадцятій нуль нуль за адресою вулиця Маза Пілс, два можна отримати гарячий обід та засоби гігієни. Наступною організацією, про яку неможливо не згадати, це Міні-Піч. Організація, завдяки якій щосуботи проходять соціальні вечори з різноманітною програмою футбольних вечорів, лекцій, терапії, вікторин та дискусій. Наостанок неможливо не виділити колосальну роботу організації Товариство «Притулок Безпечний дім». Товариство «Притулок Безпечний дім» надає безкоштовні юридичні консультації. Його юристи мають багаторічний досвід у справах, пов'язаний з еміграцією та захистом прав мігрантів. Тому, користуючись нагодою, хочу висловити подяку юристам цієї організації, адже саме вони допомагають розібратися в найскладніших формулюваннях закону і вирішити, здавалось би, нерозв'язні питання. Асоціація також організовує різноманітні інтеграційні заходи. Однак це лише кілька сотень організацій, які допомагають українцям по всій Латвії. Якщо ви хочете дізнатися більше, завітайте на сайт «Карта допомоги» або зателефонуйте мені. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Більше інформації можна знайти на сайті україна латвія точка ком. Чекаю на ваші запитання у коментарях або за телефоном плюс три сім один два нуль три вісім один нуль три дев'ять. Не соромтеся звертатися до мене, якщо вам потрібна допомога. Бажаю вам усього найкращого, до зустрічі в моїх наступних відео або особисто в Ризі на вулиці Палес дев'ять у Центрі підтримки українських жителів.